Вітання! Ну що ж, майбутнє роботи вже, здається, стукає у двері, чи не так?
Справді, дуже стрімко все змінюється.
Особливо, коли дивишся на прогнози, скажімо, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Технології, ну от штучний інтелект, він же просто перевертає все з ніг на голову в офісах.
Так, так, трансформації величезні.
От сьогодні ми якраз і хочемо заглибитись у ці зміни. Що чекає офісну роботу, робочий простір от буквально вже скоро? Ми тут подивилися матеріали різні.
Ага. І, схоже, є три такі великі напрямки. Це ШІ, звісно, потім гнучкі моделі роботи, ну і третє – це увага до добробуту людей. Власне, це ключові речі.
І от питання, яке одразу виникає, як оці тенденції, ну, розумніші процеси через ШІ, гібридні формати, баланс оцей, як вони все це сформують?
І що це означає для нас, для наших навичок? Саме так. Тут от поняття як рескілінг, апскілінг, тобто перенавчання, підвищення кваліфікації, вони стають, ну, просто критично важливими. Без цього адаптуватись буде важко. Гаразд, давайте тоді з ШІ почнемо. Матеріали, які ми бачили, кажуть одне. Генеративний ШІ, ну той, що сам контент створює, він точно буде в рутині. У повсякденних задачах, так?
Планування, документи, аналіз даних, навіть спілкування з клієнтами. І от що цікаво в цих матеріалах, там йдеться не просто про зручненько.
Ні-ні, глибше.
Так, тобто ШІ-асистенти, ну такі просунуті версії того, що ми маємо зараз, вони, схоже, стануть абсолютною нормою. Пошта, звіти, аналіз якихось даних.
Ну, що тут мене особливо захоплює, так це як платформи для співпраці от Slack, Teams, Zoom, ну і інші, як вони змінюються.
Ага, вони стають чимось більшим.
Саме так, перетворюються на такі собі універсальні робочі центри, хаби, де не тільки спілкування, а й проєкти, дані, все в одному місці. Тобто менше у цих мільйонів різних додатків.
Звучить логічно, менше хаосу.
Так, потенціал для оптимізації величезний, але, знаєте, джерела також натякають на виклик.
Який саме?
Щоб ці технології справді допомагали, а не створювали ще більше цифрового шуму. Чи справді вони підвищать якість роботи, чи просто додадуть ще один рівень контролю?
Тобто, щоб автоматизація рутини звільняла людей для чогось складнішого, творчого.
Саме так. А не просто для того, щоб вони потім контролювали роботу того ж ШІ.
Зрозуміло. Тобто ШІ змінює, як ми працюємо, але ж матеріали багато говорять і про те, де ми працюємо. Гібридний формат, здається, нікуди не дівається.
Ну, дискусії тривають, звісно.
Так, е, чути про тиск від деяких компаній, Amazon, Starbucks там згадувались, щоб усі повернулись в офіси.
Так, є таке.
Але, схоже, більшість все ж бачить цінність у гнучкості. Джерела припускають, що це вже не стільки про зручність для працівника,
А про що тоді?
а про конкуренцію за таланти. Гнучкість стає перевагою для роботодавця.
Цікаво. І це ж впливає на самі офіси. Як вони змінюються?
О, так. Фізичний простір у дві тисячі двадцять п'ятому, судячи з аналізу, буде більше про, ну, по-перше, сталість, екологічність.
Зелені офіси.
Так, розумні системи енергоспоживання, можливо, керовані тим же ШІ. По-друге, про соціальну взаємодію, місце, куди приходять саме для співпраці.
Тобто не просто сидіти за столом мовчки.
Саме так. Гнучкі простори, які можна легко трансформувати. І, до речі, про домашні офіси теж є згадки.
Що саме?
Ну, про інтеграцію V R, A R, віртуальної та доповненої реальності для командної роботи на відстані. Хоча, якщо чесно, це виглядає поки що більше як експеримент для якихось специфічних завдань.
Не масове явище у дві тисячі двадцять п'ятому, мабуть, навряд чи. Але загальний тренд зрозумілий, результат важливіший за те, де саме ти знаходишся фізично. Але тут є й питаннячко. Культура. Як її підтримувати?
Так, корпоративна культура, спонтанність спілкування у розподілених командах – це залишається викликом.
Зрозуміло. І третій кит, про який багато йдеться в матеріалах – добробут і баланс. Мене зацікавила ідея про чотириденний робочий тиждень.
Ага, вона все частіше звучить.
І деякі джерела так оптимістично припускають, що саме ШІ, от завдяки підвищенню продуктивності, може зробити цей формат реальнішим.
Ну, це було б непогано. Кращий баланс робота-життя, менший екологічний слід.
Перспектива приваблива.
Безумовно. І загалом, схоже, роботодавці у дві тисячі двадцять п'ятому просто змушені будуть ще більше уваги приділяти ментальному здоров'ю. І це не просто слова.
А що саме?
Інвестиції. Так, реальні інвестиції, програми проти стресу, практики mindfulness, доступ до психологів, навіть дизайн офісів, про який ми говорили.
Зелені зони, птихі кімнати.
Так, зони відпочинку, велнес-простори. І тут, знаєте, роль фасиліті-менеджерів змінюється. Вони стають тими, хто створює комфортне середовище.
Не просто завгоспи, а творці атмосфери.
Можна й так сказати. Хоча, звісно, завжди є ризик well-being washing.
Тобто показухи.
Ну так. Тому важливо, як підкреслюють джерела, вимірювати реальний вплив цих програм, а не просто звітувати про них.
Добре, спробуємо підсумувати, що ми винесли з цих матеріалів. Отже, ШІ все більше забирає рутину і аналітику, гібридна гнучкість – це вже не виняток, а скоріше норма, яку очікують.
Так.
І турбота про добробут команди – це вже не бонус, а, по суті, бізнес-необхідність.
Абсолютно вірно. І все це разом означає одне – гнучкість, готовність вчитися. Постійно це вже не якісь там м'які навички, а ключові інструменти.
Саме так. Ключові інструменти, щоб орієнтуватися в цьому мінливому світі роботи.
Рескілінг, апскілінг – це тепер має бути безперервний процес.
Постійне оновлення себе.
Інакше ніяк. І знаєте, наостанок це все піднімає одне таке м глибоке питання для роздумів.
Яке саме?
Якщо ШІ забирає рутину, забирає значну частину аналітики, а офіс стає місцем для такої цілеспрямованої співпраці, соціалізації,
А не для індивідуальної роботи за комп'ютером.
так, то як це вплине на розвиток нашої людської креативності? І чи не втратимо ми щось у глибині командної взаємодії, коли оця тиха індивідуальна частина роботи буде автоматизована або винесена додому? Хм, справді цікаве питання. Чи станемо ми більш креативними, чи навпаки?
От над цим варто поміркувати. Який буде баланс між ефективністю ШІ та глибиною людської думки і співпраці?